Що можете сказати стосовно сьогоднішнього матчу? Чи розраховували на перемогу? Якщо розраховували, то чому не вдалося її здобути?
Ні, ну на перемогу ми завжди розраховуємо, ми настроїмо хлопців на перемогу. Не можна так сказати, чи ми розраховували, не розраховували. Ми завжди на неї розраховуємо. А чому так сталося? Дуже хороший суперник. Взагалі була дуже цікава ігра, мені, нам всім сподобалось, думаю, вболівальникам. Але футбол є футбол, вони Куликів свої моменти реалізував, ми не змогли їх реалізувати.
Угу. Ну, таке враження склалося, насправді, що два найкращих моменти у вашої команди були після того, як команда залишилася менше. Ці пенальті заробили, там Дячинський ще виходив один на один фактично. Вам так не здалося?
Ні, ну то просто вже наслідки того, що так працювали на тренуваннях на, над цими розіграшами, награшами. І вони просто так вийшло, що вони вийшли, коли ми в меншості грали.
Угу. Кадрова трансферна історія між двома командами якось впливала на настрій, на емоції футболістів перед сьогоднішнім поєдинком. Можливо, додаткова мотивація в них була, себе проявити хотіли.
Та ні, тренера, як і ми всі завжди настроювали, як на любу ігру. Не було лишньої, ну там, скажімо, сверхмотивації. Ну, футболісти, може, для себе шукали ту мотивацію.
Угу.
Ми шукали, щоб була загальна в команди мотивація.
Угу. Ну, у команди був гарний старт, без поразок після трьох поєдинків йшли, зараз поступилися. Як взагалі ось цей стартовий відрізок оцінюєте?
Ну, можна його по-різному оцінювати, але поки ми добре стартували. Зараз взяти, ми грали з лідером групи. Дуже хороша команда. Я рахую, що це команда другої ліги, вона вже сформована. І було дуже цікаво, ну, якщо ми там сьогодні проіграли два нуль, але ми показали хорошу ігру.
Вітаю з перемогою. Що можете сказати по грі, які ваші перші емоції, враження, чи все вдавалося вашим підопічним?
Е, Ну, гра вийшла така, в принципі, бойова з е, сторони обидвох команд. Е, Емоції в нас позитивні, звичайно, десь, напевно, на сьогоднішній день е, наша команда чуть досвідченіша с- за суперника, але я суперника можу похвалити, дуже хороша команда, яка дійсно старається грати в футбол. І от за рахунок, напевно, такого досвіду ми, напевно, сьогодні перемогли.
Чи були у вашій команді якісь е, такі додаткові емоції, настрій, зважаючи на ось кадрову історію між двома командами, чи спокійно ставились до цього поєдинку?
Чесно, я на це навіть уваги не, не звертав. Е, У нас є завдання попасти в наступний етап е, змагань. От, і вся принциповість. Принциповість була в тому, що ми дійсно знали, ми розбирали суперника, знали, що це дуже хороша кваліфікована команда.
Угу. У вашої команди зараз сто відсотків результат, мабуть, більш ніж задоволені стартом.
Звичайно, старт непоганий, але нам є ще до чого прагнути, і це засвідчила сьогоднішня гра.
А що, що, що було не так? Ви виграли, начебто все добре.
Виграли, так, звичайно, це є позитив, але нам є над чим ще працювати. У нас дуже багато браку було в сьогоднішньому матчі.